Добрий день, друзі! В наявності є такі диски. В наявності є десь приблизно 200 штук. Є діаметри отак 42. Ціна такого диска 250 гривень. Якщо на опт, то може бути трохи дешевше. Також є діаметр 40, там буде по 200 гривень. 38-40 то буде по 200 гривень. 42, 43 то буде 250. Також є такий диск, діаметр 52 см. Але посередині має таку випуклість під ступицю. Він також, одні кажуть, що краще на картоплю, а другі кажуть, що воно мішає. Так що там є ще такі турбодиски по 200 гривень теж. Діаметр десь 42 см. Так що кому потрібні такі диски, чи на картоплю, чи на диску, також маю до них ступиці. Є диски на 5 отворів, а є диски на 3 отвори. Я маю ступиці як на 5, так і на 3 отвори. Кому цікаво, пишіть. Відправимо новою поштою. Всім гарного дня, до побачення.